Вода є праелементом життя, а й тому й одним із прасимволів людства. Вона зустрічається на шляху людства в різних формах, отож і з різним смисловим навантаженням. Це насамперед джерело, свіжа вода, що б'є зло на землі. Джерело є початком, будучи ще не скаламученим, чистим. Так джерело видається істинно творчим елементом, а також символом плідності материнства. Другою по значущості є ріка. Великі ріки Ніл, Єфрат і Тигр видаються просто-таки божественними дателями життя у великих країнах, що оточують Ізраїль. В Ізраїлі життя краю забезпечує Йордан. Однак під час хрещення Ісуса ми побачили, що символіка ріки виявляє інший бік. Своєю глибиною вона втілює й небезпеку, тому сходження в глибину може означати сходження у смерть, а вихід з неї – відродження. Нарешті море, як дивна та у своїй величі чаруюча сила, але яка все ж лякає, як антипод землі життєвому простору людини. Творець призначив морю його кордон, який воно не має права перетнути, тобто не має права проковтнути землю. Перехід через Червоне море став для Ізраїля передусім символом порятунку, але, звичайно, вказує і на загрозу, що стала для єгиптян вироком. Вважаючи перехід через Червоне море прообразом хрещення, християни сприймають насамперед смертну символіку моря. Воно стає образом таїнства Хреста. Щоб знову народитися, людина спочатку повинна увійти з Христом у Червоне море, зійти з ним у смерть, щоб потім знову з воскреслим отримати життя. Але після цих загальних вказівок на релігійно-історичну символіку води перейдімо до Євангелія за Йоанном. Символіка води проходить через усе Євангеліє від його початку і до кінця. Воно трапляється нам спочатку в розмові з Никодимом у третьому розділі. Щоб увійти в Царство Боже, людина мусить стати новою, іншою, відродитися з води й духа. Що це означає?
Хрещення як входження в спільноту християн тлумачиться нам як відродження, якому, аналогічно до природного народження з чоловічого давання і жіночого прийняття, притаманний подвійний принцип – Божественний Дух і вода, матір усього природного життя, у святій тайні возноситься до образу непорочної Богородиці. Іншими словами, відродженню притаманна творча сила Божого Духа, а також зі святою тайною материнське лоно церкви, що приймає. Фотін Орех цитує Тертуліана: «Христос ніколи не являється без води». І правильно тлумачить ці дещо загадкові слова церковного письменника. Христос ніколи не був і не є без церкви. Вода і дух, небо і земля, Христос і церква взаємопов'язані. Так відбувається відродження. Вода у святій тайні означає матірній край, святу церкву, що приймає в себе сотворіння. Майже безпосередньо після цього, в четвертому розділі, ми зустрічаємо Ісуса біля криниці Якова. Господь обіцяє самарянці воду, бо в тому, хто її п'є, стає джерелом, що струмує у вічне життя, так що той більше не відчуває спраги. Тут символіка криниці пов'язана з історією спасіння Ізраїля. Вже під час покликання Натанаїла Ісус об'явив себе новим, більшим Яковом. Яків бачить у нічному видінні над каменем, який він використав як подушку, як ангели сходили вгору і вниз. Ісус пророкує Натанаїлу, що його учні побачать над ним відкрите небо і ангелів, що сходитимуть вгору і вниз. Тут, біля криниці Якова, ми зустрічаємо Якова як великого патріарха, який через криницю дарував воду, основний елемент життя. Але в людині є більша спрага, понад спрагу води з криниці, адже людина шукає життя, що сягає понад біосферу. Ту саму напруженість людського буття ми зустрінемо знову в розділі про хліб. Мойсей дарував манну, дав хліб із неба. І все ж це був земний хліб. Манна є обітницею. Новий Мойсей мусить знову дати хліб. Але цього разу дасться більше, ніж могла дати манна. Знову з'являється вихід людини у безмежність до іншого хліба, що справді стане хлібом із неба.
Так взаємно відповідають одна одній обітниця нової води і обітниця нового хліба. Вони відповідають іншому виміру життя, якого людина неодмінно прагне. Йоанн відрізняє біос і зое, життя біологічне і те всеосяжне життя, що саме є джерелом, а й тому не підпорядковане вмиранню і становленню, що позначає все сотворіння. Так, у діалозі з самарянкою вода, хоча й цього разу іншим чином, знову ж таки стає символом духа, істинної життєвої сили, що втихомирює глибшу спрагу людини і дарує їй ціле життя, якого вона чекає, його не знаючи. У наступному п'ятому розділі вода згадується радше мимохідь. Тут розповідається історія про чоловіка, який лежить прикутий до ліжка ось уже тридцять вісім років і сподівається на зцілення від входження у купелеве місце, став Витезди, але не знаходить нікого, хто би йому допоміг. Ісус зцілює його своїм повновладдям. Він здійснює те, що хворий сподівався отримати від дотику до цілющої води. У сьомому розділі, що згідно з вагомою гіпотезою сучасних екзегетів, спочатку, мабуть, ішла слідом за п'ятою, ми знаходимо Ісуса на святі куренів з його урочистим обрядом жертвування води. Це ми розглянемо детальніше згодом. Потім символіка води появляється нам знову в дев'ятому розділі. Ісус зцілює сліпонародженого. Процес зцілення полягає у тому, що страждалець, згідно з дорученням Ісуса, має омитися у Силоамській купелі, після чого його очі починають бачити світло. Силоам у перекладі означає «зісланий», коментує євангеліст до своїх читачів, що не знають єврейської. Але це є більш ніж філологічним зауваженням. Нам називається істинна причина дива, тому що зісланий – це Ісус. Врешті-решт, щоб прозріти, сліпонароджений очищається Ісусом і в Ісусі. Ціла глава виявляється поясненням суті хрещення, що чинить нас зрячими. Христос є дателем світла, відкриваючи нам очі за посередництвом святого таїнства. Таке ж водночас має значення вода і в тринадцятому розділі, під час Тайної вечері, а саме при омиванні ніг.
Ісус стає від трапези, знімає верхню одіж, оперізується льняним рушником, наливає води в миску і починає мити учням ноги. Смирення Ісуса, який стає рабом своїх учнів, це очищувальна купіль, що чинить людей здатними сісти до столу з Богом. Нарешті, ще раз таємничо і велично постає перед нами вода наприкінці страстей. Оскільки Ісус мертвий, то його кості не ламають, а один із воїнів проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. Без жодних сумнівів, Йоанн тут хоче вказати на два головні святі таїнства Церкви – святе хрещення і Пресвяту Євхаристію, що випливають із відкритого серця Ісуса і якими Церква у такий спосіб народилася з пробитого боку Ісуса. Але потім Йоанн у своєму першому посланні ще раз підхоплює тему крові й води, надаючи їй нового повороту. Це той, хто прийшов водою і кров'ю, Ісус Христос. І не водою тільки, а водою і кров'ю. Троє свідчать – дух, вода і кров, і оті троє водно. Тут цілком очевидно здійснюється полемічний поворот у порівнянні з таким християнством, що спасенною подією визнає хрещення Ісуса, але не Його смерть на хресті, і яке, так би мовити, прагне бути лише словом, але не плоттю і кров'ю. Тіло Ісуса і Його смерть, мовляв, врешті-решт, неважливі. Так від християнства залишається лише вода. Слова без насичення єством Ісуса втрачають свою силу. Християнство стає чистим вченням, чистим моралізаторством і грою розуму, а плоті й крові йому бракує. Спасенний характер Ісусової крові більше не визнається. Він перешкоджає інтелектуальній гармонії. Як тут не зауважити загрози нашому сучасному християнству? Вода і кров тісно пов'язані, воплочення і хрест, хрещення, слово і свята тайна нерозривні. А дух мусить долучитися до цієї троїчності свідчення. Шнакенбург справедливо звертає увагу на те, що тут мається на увазі свідчення Духа в церкві та через церкву, в значенні, яке Йоанн використовує в своєму Євангелії в п'ятнадцятому розділі двадцять шостий вірш та шістнадцятому розділі десятий вірш. Звернемося тепер до Ісусових слів об'явлення в контексті свята Куренів, які повідомляє нам Йоанн.
Останнього ж великого дня свята стояв Ісус і закликав на весь голос: «Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки води живої знутра його потечуть». Тлом цієї події є обряд свята, який полягав у тому, що з Силоамського джерела черпали воду, щоб протягом семи днів свята у храмі приносити жертву води. Сьомого дня священники сім разів обходили навколо вівтаря з золотою посудиною, наповненою водою, перед тим, як здійснити виливання. Ці обряди води вказують, по-перше, на джерело походження свята з природних релігій. Це свято спочатку було молитовним проханням про дощ, такий потрібний у краю засушливих земель. Але потім обряд став спасенно-історичним спогадом про воду, яку дарував Бог юдеям із скелі під час їхньої мандрівки пустелею, всупереч усім їхнім сумнівам і страхам. Нарешті дарування води зі скелі дедалі більше ставало темою месіанських сподівань. Мойсей дарував Ізраїлю його мандрівці пустелею хліб із неба і воду зі скелі. Отож тих самих істотних життєвих дарів сподівалися і від нового Мойсея, Месії. Це месіанське тлумачення дарування води відображається в першому посланні святого Павла до Коринтян. Всі їли ту саму духовну страву, всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної скелі, що йшла за ними, скеля ж був Христос. Словами, які Ісус промовляє під час обряду води, Він відповідає на ці сподівання. Він є новим Мойсеєм. Він сам є скелею, що дарує життя. Як у своїй промові про хліб сам себе проголошує справжнім хлібом, що сходить із неба, так і тут, схоже, як вже раніше самарянці, він виявляє себе живою водою, якою глибоко прагне людина, у спразі за життям, за життям у повні, за життям, що вже не характеризується природними потребами, які слід знову і знову задовольняти, а саме просочується зі своєї середини назовні. Ісус відповідає на запитання, як цю воду життя пити, як дійти до джерела і черпати з нього. Хто в мене вірує? Віра в Ісуса є способом пиття живої води, пиття життя, якому вже не загрожує смерть.
Але тепер ми маємо ще уважніше прислухатися до тексту. Далі він такий. Як Писання каже, ріки води живої з нутра його потечуть. З чийого нутра? На це запитання від найдавніших часів є дві різні відповіді. Олександрійська традиція заснована Оригеном, який помер двісті п'ятдесят четвертого року, до якої проте долучилися й великі латинські отці Єронім і Августин, читає так: «Хто вірує, з нутра його потечуть». Людина, що вірить, сама стає джерелом, оазою, з якою струмує свіжа питна вода, життєдайна сила творчого духа. Але поряд із нею, однак менш поширена, знаходиться традиція Малої Азії, за походженням близька до Йоанна, засвідчена Юстином, який помер сто шістдесят п'ятого року, Іренеєм, Іполитом, Кіпріаном, Єфремом. Вони інакше розставляють знаки пунктуації. Коли спраглий хтось, нехай прийде до мене і п'є, хто вірує в мене. Як Писання каже, ріки води живої з нутра його потечуть. Слова його нутро тепер стосуються Христа. Він є джерелом, живою скелею, з якої походить нова вода. Суто з мовної точки зору перше тлумачення ближче, тож до нього разом із великими отцями церкви долучилася більша частина сучасних екзегетів. Але судячи зі змісту, все ж перевага є на боці другого трактування малоазійського, до якого долучається, наприклад, Шакенбург, причому його не обов'язково вважати винятковою протилежністю олександрійському трактуванню. Важливий ключ до тлумачення знаходиться у вислові «як Писання каже». Ісус наголошує на перебуванні в послідовності Святого Письма, в послідовності історії Бога з людиною. Все Євангеліє за Йоанном, але крім нього і синоптичне Євангеліє та вся новозавітня література легітимують віру в Ісуса тим, що в ньому зібрані разом усі ріки Писання, що, виходячи від нього, виявляється взаємопов'язаний сенс Писання, те, на що все очікує, до чого все прямує. Але де Святе Писання говорить про це живе джерело? Очевидно, Йоанн не має на увазі окреме місце, а саме Писання, візію, що походить через його тексти. Головне відображення ми знайшли вже раніше – історію про скелю, яка дала воду, що стала в Ізраїлі образом надії.
Другий великий відбиток пропонує нам книга пророка Єзекіїла, сорок сьомий розділ з першого по дванадцятий вірші. Бачення нового храму. Аж ось з-під порогу храму тече вода на схід. Через якихось п'ятдесят років цей образ наново підхопив Захарія. Того дня буде відкрите джерело для дому Давида і для мешканців Єрусалима на змиття гріха й нечистоти. Того дня потечуть живі води з Єрусалима. Остання частина Святого Письма наново тлумачить ці образи, водночас щойно надаючи їм всієї їхньої величі. І показав мені річку води життя, світлу, мов кришталь, що виходила від престолу Бога і Агнця. Книга Откровення, двадцять другий розділ, перший вірш. Навіть при побіжному погляді на сцену очищення храму ми бачили, що Йоанн вважає воскреслого Господа його тіло новим храмом, якого очікує не лише Старий Завіт, а й усі народи. Отже, у словах про ріки живої води ми можемо почути вказівку на новий храм. Так, цей храм є. Є обіцяна ріка життя, що позбавляє від отрути солоний край і дає багатству життя дозріти та принести плоди. Це той, хто в любові до краю пройшов через хрест і тепер живе життям, якому більше смерть не має сил загрожувати. Це живий Христос. Так слова про свято куренів пророкують не лише новий Єрусалим, в якому живе і є джерелом життя сам Бог. Вони пророкують безпосередньо тіло розп'ятого, з якого випливають кров і вода. Вони виявляють його як справжній храм, збудований не з каменю і не людською рукою, і саме тому, що він означає живе помешкання Бога у світі, він є і буде джерелом життя на всі часи. Хто погляне свіжим оком на історію, той може бачити цю ріку, яка тече через час, починаючи від Голготи, від розп'ятого і воскреслого Ісуса. Він може бачити, як там, де ця ріка пливе, земля зціляється від отрути, як ростуть плодоносні дерева, як життя, справжнє життя, тече з цього джерела любові, що себе подарувало і дарує далі.
Цьому головному христологічному тлумаченню, як уже було зауважено, не слід виключати того, що ці слова не прямо стосуються також кожного віруючого. Слова з апокрифічного Євангелія за Томою, сто восьмий рік, вказують напрям, відповідний напряму Євангелія за Йоанном. «Хто п'є з моїх уст, той стане таким, як я». Віруючий стає єдиним із Христом і бере участь у Його плідності. Особа, що вірить і живе разом із Христом, стає криницею, що дарує життя. Це також можна чудово бачити в історії, як християни є тими святими оазами, навколо яких сходить життя, навколо яких проступають обриси втраченого раю. Та все-таки тим джерелом, що щедро себе роздає, завжди залишається сам Христос.